Дизель шоу.
Один чоловік так сильно хотів сина, що назвав свою донечку «За що?». Раніше стать дізнавалась простим питанням під пологовим будинком. Галя, хто? А ось сьогодні в Україні стало модним дізнаватись стать дитини на спеціальній вечірці, яка називається гендер-паті. Як це відбувається, дізнаємось просто зараз.
Кохана, я вдома.
Привіт! Сюрприз!
Ти купила кульки на гендер-паті.
Так, і нарешті ми скоро дізнаємося стать нашої дитинки.
У мене теж сюрприз.
Який?
Я замовив торт з кольоровою начинкою на гендер-паті.
А, клас! Боже, як це буде класно! Нас чекає подвійний сюрприз. Ти будеш лопати торт, а я буду різати кульки. Ой, тобто навпаки. Боже, але головне це все зробити одночасно.
Одночасно. Стій, а хто ж тоді буде фаєри підпалювати, а?
Ти це купив?
Так.
Давай зараз запалимо.
Ти що, завтра?
Ой, точно, блін, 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 треба почекати, але це так важко.
Так.
Женя, а як ти думаєш, оце все не дуже банально? Бо у мене була інша ідея. От прикинь, стоїть велика коробка, ми відкриваємо, а там...
Кольорові кульки.
Ні, там одна кулька. Ти береш рушницю і бах!
А звідти кольорове конфеті.
Ні, голуби.
Кольорові?
Ні, звичайні. Ти береш рушницю і стріляєш.
В голубів?
Повз них. А вони лякаються і залишають кольоровий послід, бо їх годували зерном, спеціально покрашеним в колір статі нашої дитини.
Клас!
Класно!
Але добре, що ми зупинились на кульках, торті і фаєрах.
І еклерах.
Ти зробила еклери!
Так.
Клас, роздамо гостям!
Так. До речі, друзів та батьків я вже теж запросила. Дивись, яку я зробила листівочку.
Я теж таку саму.
Таку саму! Боже, ми з тобою однакові!
Однакові. А хто це?
Ой, це неважливо. Головне, що ми з тобою так схожі.
Хтось батьку відкриє двері. Батько там стоїть, мерзне, а вони тут цілуються. Здоров, Джексон!
Добрий день.
Пізно вже цілуватися, диви, яке вже у нас пузіко.
А чого ви сьогодні приїхали?
Ну що тут у вас?
Ми ж вас на завтра кликали.
Коли ти мене кликав?
Я вам ось таку листівку прислав.
Тю, я думав, то знов реклама масажів з проститутками. Я викинув сміття. Так, ну що, була на УЗІ?
Була.
Хто?
Що хто?
Хто буде?
Де буде?
У нас хто буде? Пацан, дівка чи обидва одразу?
Завтра дізнаєшся на святі.
На якому ще святі?
На гендер-паті.
На гендер-паті.
Гендельпаті? О, тобто ми завтра їдемо до Генделя? У, супер! Ха-ха! Тільки платите ви, я на голяках.
Ні-ні, не гендель, а гендер-паті.
Це типу Хеллоуіна? Я ці закордонні штучки-дрючки не люблю.
Це така вечірка, де дізнаються стать дитини.
Угу.
А, то твоїй матері треба сказати, що коли ти народилася, то в мене був не запой, <laughs> то в мене було гендельпаті. <laughs>
То вже день народження, а гендер-паті робиться раніше, коли тільки дізналися стать дитини на УЗД.
Ну, ви ж вже сьогодні були на УЗД, правильно? Ну, так кажіть, я якраз хотів заїхати до магазину, може, якусь іграшку там купити.
Ну, ми не знаємо.
Ясно. Дівка там, да? Все ясно. Блін, ну як так? Ну як дівка? Ну я ж тобі казав, як робити пацанів. До упора і наліво. Ну, ладно, я старий, плутаю сторони. Ну ти ж молодий, ну як так?
Ми були на УЗД, але нам стать не сказали.
Значить, не сказали. Так, а ну збирайтесь, поїхали в лікарню. Я зараз їм таку взбучку устрою. Я на них заяву накатаю. Що значить не сказав? За що вони гроші там беруть?
Та результати поклали у конверт.
А конверт де? Ви що, потеряли?
Ні.
А що вони поштою його пришлють?
Ні.
Ні.
Ми віддали кондитерам, а вони нам зроблять торт.
А ну дихни.
Тю. А що ж ти таку хер несеш? Я не розумію. Ти її підтримувати зараз повинен, а ти бухнув десь, чи що, я не розумію. А, все ясно. Це ви так знущаєтеся наді мною. Ясно, ясно, понятно. Типу, старий, не лізь не в своє діло, ми молоді, самі розберемось, ясно.
Це така традиція, називається гендер-паті, коли стать дитини дізнаються не одразу, а на вечірці в колі рідних та близьких.
А, тю, тільки доперло до мене. Ну, ви вибачайте, старий вже не швидко кумекаю. То, значить, для близьких, для рідних, да? Ну, то ж для якихось близьких і рідних, а для батька же ж, батьку можна і сказати сьогодні на ушко, да? Ну, давай скажи, хто там буде у нас? Пацан? Пацан? А?
Не скажу, бо ми ще самі не знаємо, який гендер буде у нашої дитини.
Ну, якщо малий в батька, то який у нього буде гендер? Ой, такусінький. Ха-ха-ха. Ну, ти не переживай, він ще виростить у малого, а у батька вже навряд чи.
Тато, ми дізнаємося стать лише на гендер-паті.
Яна, можна тебе на секундочку? Яна, у вас з Женєю все гаразд? Що, малий не від нього? Ви тільки не робіть різких рухів. Розлучатися не треба. Може, він не помітить. А якщо щось помітить і скаже, типу, не схожий, ти скажи, схожий на нашого дядька Юрку. А він все одно в Румунії живе, його ніхто не бачить. Так що?
Тато, це дитина від Жені.
Від Жені?
Так.
Тобто, <laughs> все нормально, да? А від тебе? А, ну, <laughs> ясно, від тебе. Ну, коротше, у вас все нормально, да? Ну і слава Богу, слава Богу. Тоді я поїхав в магазин, куплю для свого онука футбольного м'яча.
А чого це для онука?
Ну, тому що за онука більш всього зібрали грошей на весіллі. Я особисто штукарь поклав.
Тато, це конкурс був. Взагалі це повна фігня і забобони.
Тобто, те, що дід поклав за онука штукарь, то забобони. А те, що ви витратили вже, мабуть, десятку на цю гендер-паті, то нормально, да? Взагалі, для чого вона потрібна?
Щоб був сюрприз!
Сюрприз. Сюрприз буде завтра, коли мої результати аналізів прийдуть.
А що, у вас щось серйозне?
Серйозно, Женя. Або завтра буде весело, або антибіотики, і я не п'ю 2 дня.
О, буде тато! Обов'язково буде весело. Ми лопнемо кульки, і якщо в них синє конфеті, то...
Буде синє.
А може і рожеве?
Якщо буде рожеве, штукарь на базу.
Тато, ти побачиш, що гендер-паті – це весело.
Да, нам і вчора було весело, коли Петрович перелазив через паркан і зачепився своїми бомбонами. У нас теж, коротше, сьогодні буде гендер-паті в гаражах, коли він з лікарні повернеться, і ми дізнаємося, чи він залишився Петровичем, чи став Петрівною. Ой, а які там у вас традиції на цьому гендер-паті?
Ну, спочатку ми лопнемо кульки.
Які кульки? Почекайте. Ось ці?
А!
А пусто це що значить?
Це значить не та кулька.
А, значить ця?
Тату!
Тато! Не можна.
Та ну що я... Що це кульки, кульки? В наш час ніяких кульок не було.
Бо в ваш час дефіцит був.
Ну, в наш час мозок був.
У нас не тільки кульки, у нас ще торт, фаєри.
Тобто кульки – це ще не 100% надійність інформації. Можуть бути ще варіанти.
Ні.
Ні.
Так а навіщо стільки способів дізнатися стать дитини?
Ну, так веселіше.
Ти теж бухнула? А ну?
Ну, торт – це для гостей, а фаєри для фото. По кольору диму буде видно, ну і всім зрозуміло, яка стать дитинки. Ну.
А, це типу як у Папи Римського. Білий або чорний дим. <laughs>
Типу того, але у нас рожевий або синій.
Ладно, мені все одно. Головне, щоб не райдужний.
Так, татко, давай, вже їдь додому, завтра все дізнаєшся.
Що значить їдь додому? Я не поїду, мене мати за порог не пустить, якщо я приїду і не буду знати стать дитини. Якщо я б приїду не знаючи, то вона візьме мій мозок і зробить отак от.
Тату!
Тато! Будь ласка, не чіпай ці кульки!
Не поважайте батька, да? Я тобі жопу підтирав, ночі не спав, а ти мені приходь завтра, приходь завтра. Дякую тобі, донечка. Ви ще задумайтесь, чи народжувати взагалі дитину, чи не треба, може.
Татко, заспокойся. Хочеш, я тобі зроблю ромашковий чай?
Ти мало того, що не поважаєш батька, ти ще його і принижуєш. Замість коньяка пропонуєш якийсь чай.
Добре, я пошукаю коньяк.
Добре, а я поставлю чайник.
Пошукає він, пошукає. Він повинен бути у тебе на поготові, як пістолет в кабурі. Ти диви на них, от діти пішли. Що це за діти? Що це за покоління таке? От у наш час.
Так, я поставила чайник.
Я приніс коньяк. О, це ви що, з'їли еклер на гендерпаті?
А який там був крем?
Смачний.
Якого кольору?
Завтра приходьте. Сюрприз буде. Так, ну що, я тоді поїхав в магазин, куплю футбольного м'яча.
То в нас все ж таки.
Або ляльку.
То у нас...
Хто його знає, завтра приходьте. Коньяк я забираю, мені ще онука умивати.
Тобто в нас.
Або онучку.
Тато, хто в нас там буде?
Майте терпіння.
Ну, тато, ну
Тату!
До
скажи!
Ну так не чесно, ви
завтра! До
Ну так не чесно,
бачили мені, ви знаєте, так не
завтра!
тато!
сюрприз вже!
Дизель шоу.